Багато хто ігнорує цю істину. Думка про те, що знежирений або нежирний означає здоровий, може вводити в оману, часто призводячи до додавання цукру або хімікатів у ваш раціон. Що якщо я скажу вам, що є більш розумний спосіб харчуватися, коли ви зосереджуєтесь на якості поживних речовин, а не лише на відсутності жиру? Я Ростислав Романів, ваш гід по раціональному харчуванню, а саме методу, схваленому провідними європейськими експертами. Це про розуміння того, чого насправді потребує ваш організм для оптимального здоров'я та контролю ваги. З моєю підтримкою ви дізнаєтесь, як вибирати продукти, які живлять і задовільняють, не потрапляючи в пастку низькокалорійних продуктів. Ми надаємо пріоритет збалансованості та цільним продуктам, що призводить до довготривалих змін у вашому здоров'ї та зовнішньості. Готові до справжнього перетворення? Пориньте у нашу подорож раціонального харчування разом з топ-5 продуктів, які варто включити у свій раціон вже сьогодні.